Вітаю вас на урок письмо. І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо коротких похилих ліній із заокругленням унизу. Вчора ми з вами навчилися писати короткі похилі лінії з заокругленням угорі, а сьогодні будемо писати похилі лінії з заокругленням унизу. Тож приготуйтеся. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Скажіть, будь ласка, а чи готові ви зараз відгадати загадку? Про кого ж ця наша загадка? Ану, будь ласка, послухайте уважно. Не потрапте ви ні за що цій хижачці в люту пащу. В морі плаває глибоко, їсть, що попаде на око. Про добро давно забула ця зубата зла. Хто в нас мешкає з такою пащею багато зубів і не можна їй потраплятися на очі? Так, це акула, правильно, молодці, ця зубата зла акула. Добре, давайте ми згадаємо, як ми повинні сидіти за партою. Ноги в нас повинні стояти повною ступнею на підлозі, спина обов'язково рівна. Голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті повинні бути на парті. Головне, щоб вони не звисали. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоньки. Зошит має лежати під наклоном, та під нахилом навкоси. Ось так. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями. Який це? Великий, вказівний та середній. Так? Він більше спирається на середній пальчик у нас, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. І усі три пальці знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця. Добре, а зараз давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. І перша пальчикова гімнастика називається павучок. Будь ласка, покладіть ваші руки на парту, переплетіть їх ось так і повторюйте за мною. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок.
Давайте ще разок. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапила, сачок впіймав, так? Далі ми будемо робити пальчикову гімнастику про бегемота. Повторюйте, будь ласка, за мною. Зараз ми будемо тримати дві ручки ось так. І по черзі. Є в звіринці бегемот, превеликий в нього рот. Із корита їсть квасолю, буряки і бараболю, їсть капусту і горох. Все поїсть, поїсть за трьох, та й роззявить знову рот, превеликий бегемот. Молодці! Чудово! А зараз ми будемо з вами працювати в наших посібниках. Розгорніть, будь ласка, наші посібники з української мови, частину першу на сторіночці 27. Сьогодні ми з вами будемо працювати на двох сторінках, номер 27 і 28. І перше завдання, яке стоїть перед нами, це треба розказати один одному, що вам відомо про дельфінів. Дітки, скажіть, будь ласка, чи вдавалося вам колись бачити наживу дельфіна? Якщо так, то скажіть, де ви їх бачили? Ось, наприклад, я бачила дельфіна у дельфінарії. Можливо, ви там їх бачили? А зараз я хочу, щоб ви продивилися дуже цікаві факти про дельфінів і спробували їх запам'ятати, щоб змогли розповісти своїм друзям. Слухаємо уважно.
Вони надзвичайно розумні і мають веселу і доброзичливу вдачу. Перші китоподібні з'явилися близько 50 мільйонів років тому. У світі налічується 90 видів цих ссавців. В Україні в Чорному морі мешкає лише два – дельфіна Фаліна та білобочка. Цей вид морських ссавців найшвидший. Цікаво те, що плавники дельфінів за будовою дуже подібні до людських рук. У їхніх передніх кінцівках, як і в руках, є плечова кістка, променева, ліктьова, зап'ястя та фаланги пальців. Якщо дивитися на дельфіна, можна помітити, що вони завжди усміхаються, але ні. Насправді, так звана усмішка спричинена винятково особливістю анатомічної будови щелепи дельфінів. У дельфінів слабкий нюх, але відмінний зір і абсолютно унікальний слух. Вони орієнтуються в просторі, шукають здобич та маршрути для руху за допомогою ехолокації, видаючи потужні звукові імпульси, уловлюючи їх середнім і внутрішнім вухом. Вони надзвичайно турботливі, дружелюбні, але такі беззахисні. Ці тварини чомусь дуже полюбили людину, хоча сама людина завдає їм великої шкоди. Тому найкращим подарунком для них сьогодні буде, якщо люди відмовляться ходити в дельфінарій, бо ссавцям надзвичайно потрібна воля.
Так, скажіть, будь ласка, що ж люблять наші дельфіни? Вони люблять волю і великий простір, так? Добре, а зараз, будь ласка, приготуйте прості олівці. І зараз ми проведемо такі хвилясті лінії від дельфіна і назустріч іншому дельфіну. Приготуйтеся, будемо зараз вести простим олівцем. Покладіть зошити правильно, як я вас вчила, і ведемо по хвилястій лінії. Всі-всі-всі повністю лінії повинні бути, і ця, всі повністю лінії повинні бути проведені. Будь ласка, проведіть красиво, красиво. Таким чином ми з вами допоможемо дельфінам подолати хвилі, так? Щоб вони не попали в пастку. Якщо ви вже впоралися з завданням, то ми будемо виконувати наступне. А якщо ні, поставте відео на паузу і доробіть завдання. А зараз нам треба буде розфарбувати дельфіна, який пливе зліва направо. Давайте згадаємо, де наша ліва рука. Покажіть мені, будь ласка, свою ліву руку. І доторкніться до дельфіна, який ліворуч. Значить, він пливе зліва направо. Будь ласка, розфарбуйте ось цього дельфіна, який пливе зліва направо. І який ще дельфін пливе зліва направо? Ну, подивіться. І ось цей дельфін також пливе зліва направо. Поставте відео на паузу і розфарбуйте цих чудових дельфінів. Так, добре. Наступне наше завдання таке. Наведи зображення рибок. Будь ласка, подивіться на цих рибок і просто, не розфарбовуючи, простим олівцем, дітки, наводимо по пунктирам зображення рибок, так, щоб у вас вийшли красиві рибки. Поставте, будь ласка, відео на паузу і зробіть усіх рибок. Всіх, всіх, всіх. Після того, як ви зробили рибок, нам треба з вами переходити до наступного завдання, і це написати за зразком короткі похилі лінії із заокругленням унизу.
Дивимося, як ми це робимо. У нас є з вами початок, так? Угорі ми починаємо зверху писати похилу лінію і закругляємо її унизу. Робимо такий гачок, так? Щоб піймати рибку. Будь ласка, прописуємо. І далі. Поставте, будь ласка, відео на паузу, пропишіть два рядочки коротких похилих ліній із заокругленням унизу, і ми трішки відпочинемо. Які ви молодці! Чудово! А ми, будь ласка, з вами далі починаємо писати третій, четвертий рядочок. Будьте уважні, дотримуйтеся правильних норм. Ми пишемо похилі лінії, дітки, не прямі. Похилі і заокруглення унизу. Кладіть зошити правильно, щоб лінії ваші були похилені. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Допишіть наступні два рядочка похилих ліній. Після цього, як ви вже виконали це завдання, треба відпочити. Встаємо на фізкульт-хвилинку.
Чудово. А тепер сядьте за свої робочі місця і, будь ласка, виконайте наступне завдання. Візьміть у руку зелений олівець і найкрасивіші свої похилі лінії за округленням унизу позначте, яка вам найбільше сподобалась. Ну, ось, наприклад, я вважаю, що в мене найкраще вийшла ось ця, ось ця, ось така і, мабуть, ось ця. Це лінії похилі, які вийшли в мене найкраще. А ви, будь ласка, оцініть свою роботу. Подивіться, які похилі лінії за округленням унизу у вас вийшли найкрасивіші, і обведіть їх зеленим кольором. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну що ж, а ми переходимо до наступного завдання. Нам треба з вами дописати елементи букв. Дивіться, тут не вистачає похилої, короткої лінії за округленням унизу і не вистачає подовжених похилих ліній і коротких похилих ліній. Давайте ми по пунктиру з вами їх напишемо. Будьте уважними. Пишемо красиво.
Так, дітки, якщо ви вже впорались із завданням, то тоді ми переходимо до наступного завдання. І наступне завдання в нас таке. За зразком осели в модель три складові слова. А ми сьогодні з вами вже навчилися розбивати слова на склади. Для цього нам треба поставити так лікоть на стіл і до підборідка доторкнутися так долонькою. Що ми повинні з вами, перше, дітки, це мурена. Пробуємо разом сказати. Му, ре, на. Скільки разів доторкнулося до підборіддя до нашої руки? Давайте ще раз. Му, ре, на. Три рази, так? І тут три склади. Давайте порахуємо, чи дійсно їх три. Один, два, три. Так, тому, будь ласка, проведіть сюди лінію. Далі давайте акула. Вона там уже у нас проведена, так, лінія? Але ж нам треба перевірити, а вдруг дітки неправильно виконали. Давайте перевіримо разом з вами. А, ку, ла. Скільки складів? Давайте ще раз. А, ку, ла. Три, правильно. Тому тут дітки з'єднали правильно. Далі наступне скат. Пробуємо. Скат. Давайте ще раз. Скат. Лише один. Не підходить нам таке. Значить, ми не проводимо. Далі наступне там кашалот. Знову поїхали, пробуємо промовляти слово кашалот. Ка, ша, лот. Ще раз. Ка, ша, лот. Скільки, дітки? Також три, молодці. Тому це також правильна схема, так, для нього? Чудово, молодці. А зараз я вам пропоную оцінити свою роботу. Якщо ви дуже гарно впорались з сьогоднішніми завданнями, вам було легко і ви ну, так задоволені собою, поставте, будь ласка, пташечку біля цієї краплинки, яка посміхається. А я ж впевнена, що в кожного із вас вийшло все дуже і дуже чудово. Тому, будь ласка, посміхніться в кінці уроку і до наступної зустрічі. На цьому я кажу все. До побачення!